Секретний інгредієнт для борщу — це борщова заправка, яка готується ціле літо. Ви уявляєте? Ви берете, садите город, вирощуєте рослини всі, які потрібно. Бурячок, морквочка, цибулька, там, томати, помидори і тому подібне. Квасолю можна ще кидати, перець. Рецептів море. Просто треба закатувати рукава і закатувати закрутку. <laughs> Вот так. А потім борщ готовиться отак. Ху! І борщ готовий. Кидаєш картоплю, капусту, зажарку жари, можеш жарити, можеш не жарити, як хочеш. Можеш просто оцю заправку кидаєш сюди і все, в тебе вже готовий борщ. Такого швидкого і смачного борщу не знайдете ніде. Бажаєте замовити червону ікру, чорної щуки, пишіть мені в особисті повідомлення, а також декоративна капуста є до продажу. Хочете побачити, яка вона? Зараз покажу. Дивіться. Яка красота! Ти ви погляньте, які стебла. Ви садите їх отак, тоді отут коріннячко, воно укоріняється і тримається. От такі головки будуть цвісти, побачите, яка буде красота у вас восени і взимку.